Вітаю всіх поціновувачів фундука. Сьогодні на огляді сорт орегонської селекції Вепстер. Це промисловий сорт з середнім горіхом середнього калібру. І спробуємо сьогодні визначити, який відсоток ядра є в цьому горіхові. 100 горіхів, не один-два, як дехто робить. Підібрали самий важкий і роблять огляд. І виходить дуже великий відсоток горіха. Маємо 100 горіхів. Зараз ми їх всі переколимо. Для початку робимо зважування. 243 грами. В середньому горіх має 2,4 грами. Пробуємо колоти. Горіх має розмір практично такий, як сорта Макдональд, трошки менший від сорту Полі. Колір такий має світлий, невеличкими полосками, такі полосатики. Це є один з основних промислових сортів. Якщо взяти промислові сорти орегонської селекції, то це сорти Макдональд, Вепстер, Поліо, Сакаджавея, Ямхіл Джеферсон, Доріс, ну і сорти опилювачі Епсилон, Тета, Йорк, Фелікс.
Вепстер в саду відрізняється швидкою силою росту, навіть на наших бідних глинистих ґрунтах. Хмельницька область, практично знаходимося на кордоні з Вінницькою. Ґрунти в нас суглинки, досить бідні, особливо на калій. Сорт росте, на відміну, скажімо, від Ямхіла, практично в два рази швидше. І загружається дуже швидко врожаєм. Весь однорічний приріст по всій площині загружається врожаєм буквально з третього року. Дуже швидко вступає в плодоношення. По тим заявленим критеріям, які озвучили при патентуванні сорту, то буквально від посадки в сад вимірювалися показники з третього року від посадки до сьомого, 5 років. За цей період сорт Вепстер дав найбільший врожай на рівні 19-20 кг з куща за перші 5 років плодоношення. І на сьомий рік від посадки він дав практично 7 кг урожаю з куща. Такі от гарні горішки, кондитерка, найкращий калібр, який поміщається в шоколад. Це найбільша ціна на фабриці, на кондитерській фабриці такий калібр є найкращим. Як я вже казав, коли робив огляд сорту Тета, коли горіх цілком поміщається в площину шоколадки, за такий горіх, за такий калібр дають найбільшу ціну. Горіх смачний, гарно бланшується. Пізніше зроблю огляд всіх цих сортів, які я проводив огляд виходу ядра. Просто в духову шафу закину і будемо наблюдати, як вони бланшуються. Ось перший порожній горіх. В Теті не було жодного. Тут один горіх я знайшов. Він просто або не опилений, або швидше за все, що не опилений горіх. Якби був хворий, то хоча б щось там, якась зав'язь була. Поміняємо його на нормальний для того, щоб огляд був правильним. Тому що для огляду беруться тільки здорові горіхи.
Але для розуміння, скільки горіхів сотні буде здорових, маємо такий огляд провести. Поки що лідерами по хворих горіхах є кілька сортів, які в попередніх оглядах ми робили. Там було по 3 горіхи, вже не пам'ятаю, які сорти, але зараз заміню. Але хто дивився ті огляди, бачив, скільки порожніх горіхів є при розколі сотні горіхів. Ну, коли ви будете переробляти горіх, а не здавати його цілим, навіть коли будете здавати цілим і переробник побачить, що якийсь сорт має багато бракованих горіхів, порожніх, на наступний рік він може цей горіх вас не купувати. Тому що йому важливо, щоб практично всі горіхи мали наповнення, мали ядро, яке він зможе продати. В одному чи в іншому вигляді, чи цілим, чи переробивши його на чіпси, на муку, на будь-що, на крихту. От один горіх у нас є порожній поки що. Половину більше вже переколов я. Шкаралупа дуже тоненька. Ядро практично виходить без тої поволоки, без мочалки так званої. Дуже достойний сорт для закладки промислового саду. Ще є така особливість, що коли створилися ці сорти, то намагалися зробити так, щоб якщо висаджується 3-4 сорти в сад, щоб кожен сорт частково переопиляв інший. Відпадає практично потреба в тому, щоб висаджувати сорти-запильники. Кожен сорт перепиляє інший, інший перепиляє ще інший сорт. Якщо в саду 3-4 сорти, то вони практично на 100% опилюються і дають гарний врожай. Якщо вони ще одного калібра, якщо взяти за основу закладку саду промисловими сортами, таким середнім чи дрібним горіхом, то це сорти Макдональд, Вепстер, Полі і Сакаджавея. Це от, якщо їх посадити в один сад, то можна їх, в принципі, всі разом зібрати, змішати, переробити. Ніхто навіть потім ядра не відрізнить один від другого. Вони практично одного розміру, одної форми. В цьому перевага сортів промислових орегонської селекції.
Вони запилюють один другого, і калібр горіха практично однаковий. В один термін і дають ті горіхи. Їх можна зібрати практично всі за один заход комбайном. Лишилось буквально 5 горішків. Горіхокол китайський, колись купували його там десь по $10 в Китаю замовляли. Працює непогано. От ми маємо 100 горіхів. Один був бракований, його замінили. Вмикаємо вагу, починаємо чистити. Зараз покажу наповнення ядра. Ось таке от наповнення ядра, практично шкаралупа дуже тоненька. На вазі 0. Ще один бракований горішок. Відкидаємо. Міняємо на нормальний, потім будемо переважувати окремо шкаралупу і окремо ядра. Десь не помітив ще одного горіха. Визначення 100 горіхів, а не з одного чи з 5, дозволяє більш точно розуміти, яке наповнення цього горіха у вас. Така в мене просьба до фундуководів, якщо ви маєте, вирощуєте якісь сорта, знімайте відео саме по наповненню горіха. Просто беріть 100 випадкових горіхів. Так от як я це роблю, зважуйте, відбирайте, показуйте, скільки є бракованого горіха, скільки є гарного горіха, щоб люди розуміли, що чекати від сорту.
Особливо це стосується промислових сортів, тому що вихід горіха тут дуже важливий. Коли там взяти сорт Барбакан, в якому 42-43%, можливо 46% наповнення. І коли ви його споживаєте просто так, коли вручну полущите, не потрібно його здавати на фабрику, переробляти. Вам важливий смак горіха, розмір його, а не наповнення. А тут якраз наповнення дуже важливо. І це важливо при тому, якщо ви навіть самі переробляєте його, і важливо, коли ви його продаєте комусь. Людина, купуючи у вас один раз горіх, якому є наповнення там 48-50%, і горіх, якому наповнення 40%, 42%, то вона завжди буде давати перевагу тим горіхам, яких наповнення більше, і дасть вам більшу ціну за той горіх. Так що це визначення, яке я роблю, дуже допомагає зрозуміти, що вирощувати, якщо це промислові сорти. От поки бачу 50 грам ядра вже маємо. Зараз зважимо ядро окремо, шкаралупу окремо, плюсуємо, визначимо вихід ядра. Нагадую, сорт Вепстер, промисловий сорт селекції Орегона, американської селекції. За 5 років в саду сорти показали себе з найкращої сторони. Пізно вступають в вегетацію весною, що дозволяє зменшити ризик заморозків повторних. І дуже рано віддають врожай осінню. У них практично період вегетації від розпускання до віддачі врожаю на 2-3 неділі менше, ніж в європейських сортів. Вага виключилась, давно ніхто не кидав нічого, вона виключається. Але зараз включимо і переважимо.
Вихід ядра, на мою думку, має бути достойний, тому що всі горіхи практично повноцінні ядра. Ламка шкаралупа надвоє розкололася і повністю ядро звільняється. Дуже добре для переробки на аспіраційній колоні. Колону купували ми цього року в компанії «Горіховод». Дуже проста конструкція, але дуже ефективно відділяє шкаралупу від ядра. Практично, можливо, там 0,5% десь ядро летить в шкаралупу. Потрібно регулювати, звичайно, настраювати. Там йде подача повітря сильніша, слабша і подача самого колотого горіха. Всього-навсього цих два параметри настраюються. І головне, щоб в шкаралупі не траплялося ядра. Гарна проста конструкція і гарно, ефективно працює. Тому раджу придбати таку установку. Якщо ви маєте вже там тонну-дві горіха, дуже гарно це все переробляється. Але найважливіше, на мою думку, є не так аспіраційна колона, як калібратор. І калібратор не на 2-3 фракції. Хоча, якщо взяти сорти орегонської селекції, то вони не мають такої розбіжності в калібрі горіха. Їх можна там на 2-3 фракції ділити. Загубився горішок один. Добре, розколимо інший. От, якщо взяти сорт барселонський, то там така різнокаліберність, що його треба ділити там на 5-6 калібрів. І саме від того, як відкалібрований горіх, залежить розкіл. Коли горіх одного калібра, то він розколюється, практично 90% горіха залишається ядра цілого, і горіх практично весь розколюється. Тікають горіхи і все від мене. Ще одне ядро втекло.
Ну, але маємо доробити. Доробити і визначити вихід ядра. Так, де ж воно? Ядро є. Добре. Робимо наступне. Висипаємо ядра. Маємо 0. Важимо горіх. 116 грам маємо ядра. Ну і тепер шкаралупа. 130 грам шкаралупи. Вага десь помиляється, там на 2 грами. 243 було, 116 і 130, 246. Добре. 246. Визначаємо ядро. Беремо 100%, ділимо на загальну вагу горіха 246, множимо на кількість ядра 116 грам. Маємо 47,15. 47% ядра. Дуже гарно. Отже, на огляді був сорт Вепстер, американська селекція, Інститут Орегон. Автор сорту Шон Маленбахер. Далі нам залишилося визначити кількість ядра в сорті Джеферсон, але це вже наступне відео.